Вітаємо із Прикарпаття. Бажаю усім здоров'я і гарного настрою. Запрошую вас у наш літній садок. Половина серпня уже збігла. Запрошую вас до себе на каву, пройтися, прогулятися зі мною серпневим садом, щоб потім мені не довелось пошкодувати, що вже літо пройшло, всі найкращі квіти відцвіли, а я вас так до себе і не запросила. Каву уже заварила, філіжанку свою улюблену із будинку винесла. Зараз буду столика безпосередньо в садочку сервірувати, так що приєднуйтесь, будь ласка, до мене, запрошую вас. Наливайте собі так само кави, чаю чи якого іншого вашого улюбленого напою. І разом помилуємося отим ароматом і тією красою серпня, яку бачимо довкола себе. Бо скоро усе відцвіте, настане інша пора, і ми будемо сумувати за літом. Звичайно, осінь подарує нам свою красу, барвисту і розмаїту, але це вже буде інша краса, це вже будуть барви зрілого саду. Чекає нас попереду, наприклад, квітування хризантем, яке буде також пишним і строкатим, тому що хризантеми в мене найрізноманітніших кольорів, але я не буду забігати наперед, і хай це залишається інтригою, щоб запросити вас на осінню каву. Зима теж покаже свої принади у нашому саду. Головну роль тут відіграватимуть, звичайно, хвойні. Їх у нас безліч, самшити так само. Всі оці кульки вистрижені, вкриваються взимку шапками білосніжними. Настільки романтично усе це виглядає, так що зима не гірше інших пір року. Але наразі ми в літочку, чи літо в нас, і продовжуємо спостерігати за отією пишною квітучою красою, яка зараз в саду на повну силу буяє. Зараз у нас в саду чи не найкраща пора, тому що квітне усе, що мало зацвісти. Ранньоквітучі іще не відквітували, середньоквітучі розпустилися на повну силу, і от на підході уже пізні квіти, які прикрашають сад, наш сад в серпні, це і ломинос, Айстри, гладіолуси, я вже не кажу про ті, що в глечиках, сурфінії, пеларгонії, бегонії та інші, яких зараз в саду ну просто цілі оберемки. Тому ловімо момент, бо ця неповторна краса повернеться до нас аж через рік.